Працівники Південноукраїнської АЕС продовжують підтримувати своїх колег, які зі зброєю в руках захищають рідну землю. Нині таких понад сто п'ятдесят. Лише з цеху теплової автоматики та вимірювань на фронт пішло дев'ять співробітників. Один з них – Артем Веретик, майстер групи аварійного захисту лабораторії СУС.
Коли почалася повномасштабна війна е, з Російською Федерацією, е, я не зміг сидіти вдома, тому що колись я давав присягу українському народу і пішов в військкомат. Тоді мене не взяли до Збройних сил, мені сказали, пиши заяву в Т Р О. Я пішов в Т Р О, півтора місяці я пробув в Т Р О, коли закінчилися події в Вознесенську, я приїхав на атомну станцію, переговорив зі своїм керівництвом і сказав, що я відмовляюся від броні і йду, ну, мені треба йти захищати батьківщину.
Артема призначили командиром взводу, який охороняв стратегічні об'єкти. Тричі він виступав добровольцем, просився на фронт, не брали. Потім запропонували змінити профіль, стати артилеристом. Після курсу навчання став командиром взводу самохідних гаубиць.
Це війна артилерії, ракети і артилерії. Тобто е, потрібно вражати скупчення ворога, е, вражати цілі е, за лінією фронту, прикривати своїх хлопців, які знаходяться в окопах. І для цього потрібно, да, потрібно бачити цілі і потрібно швидко організувати зв'язок між підрозділами. Ті ж хлопці в окопах е, кажуть про ціль, ми маємо швидко розвернутися в тому напрямку і вразити ціль.
Для ефективної роботи його підрозділу вкрай необхідне обладнання, яке придбали та передали військовим у ході акції «Допомога захисникам України». Це Starlink, квадрокоптер, тепловізор та тепловізійний монокуляр.
Сподіваємось, що вони принесуть пользу, допомогу і перемогу. Від цього колективу тобі велике дякуємо. Повертайся з перемогою і живий, і здоровий.
Війна стала високотехнологічною, пояснює Артем. Квадрокоптер – то наші очі, Starlink – вуха. Без коригування вогню не працюємо, снаряди даремно не витрачаємо. Зв'язок – першочергова необхідність, але мобільний суворо заборонений.
На позиції не, не можна, бо це демаскуючий фактор. Тому єдиним джерелом зв'язку залишається той же Starlink.
Колега Артема Владислав Гончарук, який створив осередок «Паяло» та разом з однодумцями виготовляє для Зе Ес У зарядні пристрої і системи скиду для дронів, передав військовому два павербанки в посиленому корпусі з алюмінієвого профілю.
Оці саме, що я передав, дуже Е, Круті павербанки в тому плані, що вони можуть е, ну, три-чотири мавіка до повного заряду зарядити. Тому це корисна річ для дронщиків буде. Ну і конкретно Артему, так як е, я його знаю, а він теж буде в підрозділі якомусь і буде ділитися з іншими. Один йому павербанк, один групі аеророзвідки їхній.
Артем вдячний колегам за підтримку, сім'ї за розуміння, любов і терпіння.
Вони всі, всі розуміють, що мене не, мене не, не змінити, моє рішення це не змінити. Це потрібно комусь робити. Особливо було важко, коли я був в Т Р О, коли був, був, були події в Вознесенську. Я бачив ці автобуси з дітьми. Діти перелякані. І я зрозумів, що, що, що потрібно це зупиняти. Аби моя дитина не бачила цього, і інші діти не бачили цього лиха.
Артем Веретик впевнений у перемозі. Після війни мріє повернутись на підприємство і далі будувати кар'єру. Його робота – обслуговування систем аварійного захисту реакторної установки. Лише спочатку захистить батьківщину.